Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять шосте листопада Юрія або Юрій Осінній. На Юрія ходять слухати воду в колодязях. Коли тихо, не хвилюється, це означає, що зима має бути теплою. А як почуються якісь звуки звідти, значить чекай сильних заметілей. Ще православна церква сьогодні згадує преподобного Аліпія Стовпника. Ну, у слов'ян народне свято сьогодні, звісно, на честь святого Георгія Побідоносця. І воно у нас припадає за новоюліанським календарем на двадцять шосте листопада. Воно має дуже велике значення, бо Георгія або Юра, або Юрія шанували як покровителя домашньої худоби. А це було дуже важливо для селян, в принципі, воно і зараз важливо. Цей день проходив у символічних обрядах і ритуалах, які мали захистити тварин від хвороб та зберегти здоров'я на весь зимовий період. Одним із головних обрядів було очищення водою, худоби, звісно. Селяни діставали з печі вуглинки, які залишалися після останнього вогню, і кидали їх в ополонку. Звідти ці вугілля потрапляли в поїлку для тварин, бо вірили, що ця вода з вуглиною наділить тварин міцним здоров'ям, стійкістю до зимових негараздів. Вуглинки, обпалені священним полум'ям, вважалися захистом від хвороб, а також від злого ока. Особливу увагу до цього свята мали й господині. Вони пекли печиво у формі коня, символа, який асоціювався із силою, витривалістю та працьовитістю. Кожна хлібина або печиво у формі коня мало не лише символічний сенс, а й своєрідну магічну силу, що мала захищати тварин на обійсті. Печиво клали на видному місці, обходячи подвір'я, і ставили частування на кожному куті двору. Вважалося, що таким чином коні, корови та інша худоба отримують благословення та здоров'я, бо ці ж печива з'їсть домовик або дворовик. Цікаво, що чоловіки в цей день також брали активну участь в ритуалах. Після обходу вони залишали частування на подвір'ї як знак покровительства Георгія над усіма тваринами. Ще казали в нашому українському народі таке про цей день. Який день на Георгія, така й зима. Ще казали так: Юрій мости мостить, а Миколай гвоздьом забиває. Ось тобі, бабусю, і Юр'їв день. Ну, це <laughs> дуже, дуже цікава оповідка, насправді. Я трішечки далі більш детально про це розповім. І взагалі з цього відео ви дізнаєтеся дуже багато цікавих старовинних обрядів, звичаїв, традицій, вірувань, все-все-все. Це українські першоджерела, етнографічні старовинні книжки, книжки вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, навіть старші джерела, наукові праці. Все, що в цьому відео ви почуєте, все це звідти, не якась дурня з інтернету, а саме наукові джерела, тож цій інформації можна довіряти.
І, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, бо я розкажу, що сьогодні треба робити, розповім, що сьогодні не можна робити. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-придовгі. І, звісно, робіть репости, бо це дуже важливо, щоб більше українців дізнавалися про наші українські традиції. А я дякую Господові Богові і нашим захисникам за двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Дуже важливо мати цей день і бути вдячними за цей день всім, хто зараз виборює ці е, часи, дні для нас, для нашої нації, для нашого народу. Слава Україні! І я починаю. Свято Георгія Побідоносця, також відоме як Єгорій або Юр'їв день, відзначається двічі на рік. Друге святкування припадає якраз на пізню осінь, двадцять шосте листопада. Його часто називають осіннім або холодним Юрієм, на відміну від весняного свята, яке відзначають в квітні. Легенди про святого Георгія переповнені героїчними історіями, найбільш відомий з яких є його блискуча перемога над страшним змієм-драконом. Саме ця подія стала основою для встановлення свята на честь великомученика. Хоча осінні святкування не супроводжуються значними обрядами чи ритуалами, як це буває навесні. Однак на Поліссі, як згадували старші люди, осінній Юр'їв день мав особливе значення. У давнину його святкували як День вовків. Люди вірили, що цього дня звірі, особливо вовки, ставали більш небезпечними, тому селяни вживали запобіжних заходів. З вечора міцно зачиняли стайні, остерігалися ходити до лісу і уникали подорожей. Вважалося, що зустріч з вовками або іншими дикими звірями в цей день може принести небезпеку. Тому осінній Юрій був більше про захист і обережність, ніж про активні обряди, відображаючи природній ритм життя селян та їхню взаємодію зі світом тварин. На Рівненщині існує давня легенда, пов'язана з Юріївським святом вовків, яка розповідає про одного гончаря, що потрапив в неприємну пригоду. Одного разу цей гончар вирушив на ярмарок продавати свої глечики, і по дорозі його застала ніч в лісі. Навкруги розляглося тривожне виття вовків, що, як вірили селяни, відзначали своє свято в цей день. Щоб захистити себе та свого коня від звірів, гончар придумав хитрий спосіб. Взяв глечик і почав голосно гукати в нього різними звуками, намагаючись зімітувати вовче виття і таким чином налякати хижаків. Але раптом із темряви з'явилися кілька вовків. Найстарший з них запитав гончаря: «Чого ти нас кликав?» Переляканий чоловік спробував пояснити, що він насправді не кликав їх, а лише намагався відігнати хижаків. Та старший вовк, оскаливши зуби, відповів: «Але ж ти гукав вовчим голосом. Тепер тобі доведеться йти з нами». Гончар не міг відмовитися і пішов за вовками, які привели його на велику лісову галявину.
Там палало багаття, навколо якого зібралося ціле товариство вовків. Серед них був і старий чоловік із довгою бородою, який, здавалося, був їхнім ватажком. Гончара запросили приєднатися до них, і старець запитав: «Навіщо ти кликав моїх братів?» Бідолашний гончар розповів, що просто намагався їх відлякати, а зовсім не кликав. Однак старець сказав: «Ти порушив наш спокій, тому мусиш стати частиною нашого товариства. Ось, почастуйся нашою їжею». І дав йому миску з кінським м'ясом. Гончар, слізно благаючи, відмовився, пояснюючи, що він не їсть конини. Та старий вовк наполягав: якщо ти відмовишся, ми з'їмо або твого коня, або тебе самого. Зрозумівши, що виходу немає, чоловік почав благати їх про милість, розповідаючи, що він бідний, що має велику родину з малими дітьми. Після обговорення вовки вирішили відпустити його, але коня все ж таки загризли. На прощання вони наказали гончарю розповісти людям, щоб ніколи не турбували вовків під час їхнього свята. На Закарпатській Україні у тринадцятому столітті, згідно з указом угорського короля Андрша, а також в Московському царстві, в тому числі на Чернігівщині, яка в шістнадцятому столітті перейшла до Москви, селяни користувалися правом виходу на осінній день. За тиждень перед і після Юрієвого дня селяни могли змінювати свого поміщика, якщо виконали перед ним всі свої зобов'язання. Тобто це така вольниця нібито була. Але в тисяча шістсот сорок дев'ятому році відбулася повна заборона цього звичаю, який складався століттями до того. І через те і виникла ця приказка. Ось тобі, бабусю, і Юр'їв день, бо це було на Юрія, це відмінили, і, звісно, тобі і Юр'їв день. Уявіть собі, скільки століть ця приказка існує, і вона запам'яталася, і вона досі відома в українському народі. Вона виникла з тисяча шістсот сорок дев'ятого року, от так. Ще й сьогодні православна церква згадує святого Аліпія, який жив наприкінці шостого, на початку сьомого століття. Із ранніх років відрізнявся духовними здібностями, які, за легендою, були передвіщені яскравим світлом в кімнаті під час його народження. Цей знак сприймався як символ приходу в світ благочестивого дитяти, що мало стати обраним провідником віри. Мати Аліпія, рано залишившись вдовою, присвятила себе вихованню сину і змалечку вчила його благочестя. Як тільки він підріс, вона вирішила віддати його на служіння Богу і привела до святого Феодора, відомого своєю побожністю та мудрістю.
В храмі Аліпій швидко знайшов своє місце та повагу. Його покора та ревність у молитвах вразили всіх навколо. І вже невдовзі йому доручили служити як дияконові. Незважаючи на відданість громаді, Аліпій прагнув глибшого духовного усамітнення. Він хотів відійти від людської суєти і провести життя в пустелі, серед дикої природи, в спогляданні та молитві. Та громада, що полюбила його за духовну мудрість і щирість, не захотіла розлучатися зі святим. Вони знайшли його та попросили повернутися, вбачаючи в ньому наставника, який веде їх шляхом до Бога. За легендою, саме тоді ангели дали йому знак, що його місія – бути прикладом для інших, стати духовним провідником і підтримкою для людей. Пізніше Аліпій обрав життя поблизу однієї з місцевих печер, де знайшов залишки язичницького ідола. Своїм рішучим жестом він зруйнував цього ідола і на його місці поставив хрест, що символізує перемогу християнства над язичництвом і очищення землі від минулого. Усвідомивши свою місію допомагати людям у духовному розвитку, Аліпій заснував два монастирі – чоловічий та жіночий. Ці обителі стали місцем, де люди могли зростати у вірі, а також отримати притулок і наставництво. Життя в монастирях, заснованих Аліпієм, було спрямоване на молитву, добрі справи та аскетичний спосіб життя. Що не можна робити в цей день двадцять шостого листопада? Наші предки вірили, що двадцять шостого листопада – це особливий день, коли потрібно дотримуватися особливих обережностей, аби вберегти себе та своїх близьких від різних негараздів. Зокрема, сьогодні суворо заборонено залишати неоплачені борги. Або хоча б не треба сьогодні створювати нові борги. Вважалося, що навіть невеличка заборгованість, перенесена на цей день, може потягнути за собою ще більші фінансові проблеми і бідність. Окрім того, в народі попереджали, що алкоголь двадцять шостого листопада під суворою забороною. Прабабці казали, якщо випити навіть трохи спиртного в цей день, можна накликати на свій дім злидні. Пияцтво в цей день, за народними переказами, могло стати причиною не лише фінансових втрат, але й проблем зі здоров'ям. Подорож, в яку людина вирушала після вживання алкоголю, обіцяла закінчитися невдачею або хворобою. Для чоловіків існувало ще одне повір'я. В цей день їм не можна було вирушати в далеку дорогу без жіночої компанії. Народна мудрість підказувала, що на Юр'їв день можна зустріти чарівну незнайомку, яка насправді може виявитися нечистою силою, здатною заплутати і занапастити мандрівника.
Жінка ж, з якою ти будеш їхати в цю дорогу, відлякає нечисту силу, так вірили в нашому українському народі. Але якщо взяти супутницю із собою неможливо, то чоловікам радили покласти в кишеню хоча б фотографію або якусь річ близької жінки. Це за повір'ям мало б захистити від впливу нечисті. Народні прикмети також попереджали про важливість чистоти всьому. Не варто було надягати брудний одяг. Навіть якщо один раз вділи щось, то треба обов'язково випрати і потім тільки вдягати. Не можна їсти з немитого посуду і не можна сьогодні спати на несвіжій білизні, аби уникнути хвороб, тобто треба замінити постільну білизну. Ще в цей день остерігалися скупості і сварок із рідними. Предки вірили, якщо двадцять шостого листопада зіпсувати комусь настрій чи посваритися з близькими, це може обернутися тривалою сутичкою, від якої доведеться страждати самому. На Юріїв день особливо пильно наглядали за дітьми. Було не прийнято залишати дошкільнят самих в кімнаті, бо за віруваннями нечиста сила, яка в цей день могла блукати в пошуках ласої добичі, обирала саме невинні і беззахисні душі. Сьогодні, за повір'ям, не можна лінуватися, щоб не викликати гнів сарайника, таємничого духа, який мешкає в кожному сараї та є вірним помічником дворовика. Сарайник уважно стежить за тим, щоб у господарстві панував порядок, а господарі не були недбалими. Він особливо чутливий до ліні та безладу. Якщо в сараї залишиться все розкиданим або неохайно скласти дрова, якщо сьогодні, то вже незабаром можна побачити, як кінська зброя заплуталася сама по собі, а дрова раптово розвалилися. Сарайник не просто суворий дух, але й справедливий. Він карає лише тих, хто нехтує своїми обов'язками, а от працьовитим господарям він завжди допомагає. Якщо у вашому сараї все охайно і ви старанно виконуєте свою роботу, сарайник може таємно полагодити зламаний інструмент, забезпечити міцність дровітні або навіть захистити худобу від хвороб. Тож тримайте господарство в порядку і не лінуйтеся, бо цей дух, хоч і невидимий, завжди поруч, готовий як допомогти, так і покарати за недбалість. Сьогодні двадцять шосте листопада, якщо ви тримаєте різдвяний піст, то ви можете вживати страви з олією, вино та рибу. Іменини двадцять шостого листопада відзначають люди з такими іменами Аліпій, Інокентій та Яків. Ну і звісно, оскільки ми сьогодні святкуємо Юрія Холодного або Юрія Осіннього, то можна згадати про те, що означає ім'я Юрій. Це ім'я грецького походження, воно означає землероб або робітник землі. Люди з цим ім'ям часто вирізняються своєю працьовитістю, наполегливістю та відданістю своїм справам.
Юрії зазвичай є відповідальними і надійними особами, здатними досягати успіху в різних сферах діяльності. Ось такий сьогодні день, надзвичайно цікавий, шановні глядачі. Ну, взагалі, осінній Юрій, це свято було встановлене ще Ярославом Мудрим. І воно було встановлено не просто так, а з нагоди освячення Георгіївської церкви в Києві. Це приблизно тисяча п'ятдесят перший — тисяча п'ятдесят четвертий роки. Ось так давно. Свято це дійсно народне, дійсно велике свято в народі. Ось такий день, а завтра ми знову давайте зустрічатися. Будемо дізнаватися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити, але це вже буде про день завтрашній. Так само цікавий день буде, як і сьогодні, і взагалі, як я і казала, бачите, в нас листопад місяць, це дуже цікавий місяць, тут дуже багато всього цікавого. І ми переходимо далі, далі. Завтра зустрічаємося. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Будьте здорові, обов'язково бережіть себе. Слава Україні! До зустрічі завтра!